Що для вас приготувало ваше найближче майбутнє? Найближче майбутнє — це від місяця до трьох приблизно так. Що тут карти покажуть? За щось думати будете. Можливо, судові справи якісь. Ну, це карта показує, що ви від них вивільняєтеся. Можливо, якісь довгі судові такі ем, ідуть у вас розбірки, да? І тут іде вже якийсь вільний шлях, відкриваються можливості, хтось знаходить правильних юристів, хтось там правильні документи, да? Правильні лазейки для того, щоб доробити свої справи. Ну, що тут якась важлива людина іде, яка допоможе, мужчина якийсь, який в цьому допоможе. Мужчина состоятельний, серйозний, можливо, такий от юрист, да? Так, такий фінансовий. Можливо, це іде карта дому як спадщина, і хтось з вами за це судився. Но ви зможете перемогти однозначно. Знаєте, порох в пороховниці ще є. Отут може бути якась ситуація, в якій ви думали вже здатись, тому що тяжко боротись з такою от людиною, яка прикидається, але ви все-таки знайдете потрібні можливості, потрібні ресурси, потрібних людей для того, щоб добитись хорошого результату. Можливо, тут суди йдуть розводитись, да, і боретесь за майно. Ось якісь такі карти. Ось щось дуже для вас глобальне, важливе, де ви не хочете відступатись, і ви тут переможете. Хай так і буде.